Друзі, сьогодні поступила інформація, дуже важлива. Вірні, важливий дзвінок поступив, Ігорич, а ну скажи.
Що в мене в закладі пропивають гроші.
Хто?
Олексію, ви.
У вас, да?
Насамперед, так. Ми робимо свято. Я всіх запрошую сьогодні о 16:00 для діток з інтернату. Я дуже дякую, що я можу звернутись і мені для діток приїжджають солодощі.
Куди, куди запрошуєш, скажи?
Тільки за Бокс-парк, приїжджайте, будь ласка, тільки за цього. А ти пропивав мене гроші.
А ми зараз покажемо, як ми це робимо.
Алкоголік.
Так, ми пропиваємо гроші. Ось отак, бачите? А це жінка дзвонила? Женщина, так? Да? Оце отут ми це робимо, да, щоб ви знали. Христкіці, яка дзвонила, я хочу передати вітання і сказати, приходь, ми й тобі нальємо, щоб ти не засохла від перегара і від будуна.
Та ми накриємо поляну, будь ласка.
Друзі, ви бачили солодощі, сьогодні все це буде передано діткам, плюс будуть дуже красиві фотографії, зроблені всесвітньо невідомим фотографом Володимиром Райхельгаузом, якого, до речі, сьогодні день народження, привітай його.
Я вітав його вже.
Жалко ще одне слово сказати хороше, да? Человеку поганому, поганому человеку, тобі жалко слово хороше.
Вітаю тебе, друже.
Друзі, насправді.
А, приїжджайте, сьогодні п'ємо.
Ну, Ну а що, ну надо ж поддерживать традиции.
Село і люди, да? Да, давай бухнем.
Раз там Німецькі гамнометчики розказують, що ми п'ємо, таки надо пить. Надо пить. Друзі, сьогодні о 16 годині всіх Ігор Ігорович запрошує в свій заклад «Село і люди» і рядом заклад, як назвати, Бокс-парк, де буде проводитися.
Амадор Лопес, БКК, все Гуфа Kids, люди, которые к нам
Ну, підв'язались під цю сюди.
пришли в помощь. Они устраивают для деток День Конституции.
Щоб порадовать деток.
Поэтому мы ждем, пожалуйста, приходите, посмотрите, как мы пьем.
Да, як ми ваші гроші пропиваємо. Буде весело. Миру, злагоди, терпіння. Німецьким гамтамьочкам привіт! З України.